Вітаю вас всіх, шановні друзі! Мене звуть Владислав Семенюк і ви на моєму каналі. Сьогодні, після минулого відосу про перемогу на змаганнях, отут от зараз підкажеться, вам вискочить, хто не дивився, обов'язково його перегляньте. Було дуже багато запитань стосовно воблерів, стосовно використання їх, умов, самих воблерів, власне, і тому подібне. І тому сьогодні я на озері Корольок, як ви бачите, надпис позаду мене. Іде сніжок, справжня зима, стає прохолодно, хоча буквально два-три дні тому температурка ще була тринадцять градусів вище нуля. Позаду мене вже хтось там ловить рибку, тому не буду я зволікати, збирати свої комплекти і дивіться, чим же ж я сьогодні буду ловити.
А, мій сьогоднішній комплектик виглядає наступним чином. Це Graphite Leader Corto сімдесят четвертий до десяти. А, має він такий коловатий лад і задовольняє всі потреби заядлих воблеристів. Далі Твін двісті п'ятдесят. Намотав я сюди Varivas Avani Saltwater нуль чотири, аби бути максимально впевненим в міцності і надійності моєї снасті.
Сьогодні в мене хоч одна коробка воблерів, але вона подвійна і тут їх досить багатецько різних під різну щуку, яка сьогодні буде у нас, дуже сподіваюся, що клювати. Найулюбленіший мій воблер для щуки — це Jackal Tiny Magalon. У мене їх сьогодні тільки з собою аж цілих чотири кольори. Це Mad Tiger Limited U A. Він просто в мене надзвичайно круто працює по щуці. Це мій е- третій, якщо я не помиляюсь, Tiny Magalon оригінальний. Він навіть розмальований, як ви бачите. Просто його бачила нереально велика кількість щук. Наступний це під натуралочку з червоними боками, як поранена рибка. Стандартний кавунчик або Dragon Fruit Mad Tiger. Потім це джакаловський колір Піраруку, теж дуже класний, але він в мене ще не обкатаний, тому сподіваюся, сьогодні вдасться трішки на нього половити і розловити його. І ще один золото. Стандартне джакаловське золото, по-моєму, ейч ел Gold називається колір. Тож кольорів джакаловського Тіні Малона в мене сьогодні валом. Взяв з собою про всяк випадок ратліни, якщо рибка відійде на дальній кордон і потрібно буде до неї чимось докинути і провести в придонному горизонті, адже взимку таке часто відбувається. Ще є тут джакаловський сквадміноу, джакаловський чабік, а з іншої сторони зібейтовський орбіт і ріджип.
Тож, повторюсь, сьогодні буде чим ловити. Ну а на рахунок повідця, зазвичай для воблерів я використовую скруточки. Для легких маленьких воблерочків це максимально тоненька, максимально маленька, в моєму випадку десятисантиметрова скруточка з нуль п'ятнадцятої проволоки. Трішечки до неї дов'язую флюра нуль п'ятдесят п'ятого, тим самим виходить в мене от такий повідець. Але воблер він суспендер топити не буде. Що є найголовніше, в принципі, в ловлі на воблери-суспендери, на мою думку. Що ж, почну я з цього золотого тініка, а далі вже по ситуації будемо підбирати ключики до, сподіваюсь, не надпасивної щуки. Ну, перед тим, як почати, я маю одне невеличке, але досить важливе для мене прохання до вас. Нас вже більше тисячі, за що я вам безмежно вдячний, але потрібно рухатись далі. Ця цифра була здобута тільки завдяки вам, моїм е, справжнім підписникам, котрі дивляться кожне відео, ставлять вподобайки, ну і, звісно ж, підписані на мене. Ну а більшість з вас, друзі, на жаль, зараз дивляться це відео без підписки. Е, ось тут ви бачите статистику, е, тому, будь ласка, натисніть на одну кнопку, вам це не складно, а мене це буде мотивувати знімати більше крутих, корисних відео. Почну я з нульовочки, це найбільша вимостка на даній водоймі, і з неї можна в різні сторони гарненько прокидати міляки. Одразу скажу, що Тіні Малон — це воблер, який від одного легесенького руху вже повертається у всі сторони, неначе поранена рибка. Тому це є дуже важливим аспектом в ловлі пасивної риби. В нашому випадку цей воблер а, має заглиблення приблизно нуль вісім метра і він суспендер. Я зазвичай використовую воблери саме суспендери, адже дуже гарно вони зависають в товщі воді. Це і є їх, власне, найбільшою, найважливішою перевагою. Пасивні проводки на Тіні Магалоні займають досить багато часу, але знімають найактивнішу і найпасивнішу рибу з точки. Тому по п'ять закидів з однієї і з іншої сторони на нульовці і рухаємось в кінець озера, адже там знаходиться мілячок так званий, і, і там близько місяця стояла крига. Але після тривалої серії теплих днів вона розмерзлась і зараз дозволяє нам піти і спробувати там зняти рибку.
До речі, друзі, однією з ряду переваг озера Корольок, до речі, яке знаходиться в місті Києві, є те, що воно знаходиться на такій собі низині. Тобто вітер тут трішки легший. Звісно, тут є місця, де задуває, в залежності від напряму вітру, це логічно. І тому це є дуже корисно як для спортсменів, так і любителів. Чому для спортсменів? А, все дуже банально, тому що спортсмену потрібні найскладніші умови, аби тренуватись. Тому я зазвичай обираю місця, де дме, а любителі полюбляють рибалити більш на тихих, безвітряних місцях. О, друзі, перша покльовка, перший легкий тюк на паузі. Зараз спробуємо виконати закид в те ж саме місце. Тут, як ви бачите, такий собі локальний, локальний дуже мілячок. І тут е, іноді стоїть гарна концентрація риби, і можна просто буквально на цій маленькій затоці відірватися по рибі. Ну, а ще не менш важливим елементом е, в ловлі на воблери є їх зміна. Адже комусь здається, що усі воблери, вони начебто і однакові, якісь там міношки. Хтось розрізнює воблери просто за їх типом. Тобто, що це міноу, кренк, шед і так далі. Але насправді, я впевнений, що більшість з вас знає, але я вважаю, що про це потрібно казати, це заглиблення воблера і його гра. Адже, друзі, хоча отут, от, здавалось би, всі воблери начебто й однакові, приблизно однакової форми, однакових розмірів, але гра от в тіні Магалона і в Орбіта надзвичайно сильно відрізняється. Ну, як і, власне, заглиблення.
Іноді взимку у мене дуже класно стріляли дрібненькі воблери до сімдесяти міліметрів, тому зараз спробую зарядити саме дрібненький, маленький шістдесят п'ятий орбіт.
А ось, друзі, і вона. На довгому зависанні. Дрібненька, але як же ж довго я чекав на неї. І за самий-самий краєчок. Абсолютно без подачі. На Орбіт шістдесят п'ятий слайдер. Дрібненька, але зимова і дуже-дуже бажана. Звісно ж, ми її відпустимо.
Після зміни багатьох приманок, місць, проводок є бажана покльовка. Саме за цим ми їздимо на рибалку навіть тоді, коли не клює. Хоча зазвичай взимку щука мігрує на глибину, на ями, як нам всім відомо, за більш дрібною рибою, але часто таке трапляється, що більш дрібна щука лишається на відносних міляках. Тут глибина приблизно метр півтора. І, як ви бачите, тут лишилась дрібна щучка. Звісно ж, вона дуже пасивна і клювання в неї зовсім ніяке. Але вона є. Оце так подача, друзі, була. Протихід воблеру скажена щука вдарила, так що поросячий хвостик мені скрутку скрутила. Зараз будемо її змінювати і доловлювати. Впевнений, що будуть запитання стосовно того, як же ж я зберігаю свої повідці. От приблизно так, пакетик звичайний з-під них. Сюди прив'язаний флюрик до них, одразу вони готові. І тут вони в мене, в принципі, зберігаються. Якщо їх обережно класти, то не будуть вони зовсім згинатися. Це вже трошки їх коробкою придавив. Але, як ви бачите, легко вони випрямились. А ось і Тоха розмочив з бровочки мілячок. Тільки він гумою сьогодні ловить. Така сама дрібна. Але це підтверджує теорію про дрібну щуку взимку, яка лишається на міляках. Але політні характеристики воблерів Zipbaits дуже і дуже крутезні, адже вмонтований там магніт, який дозволяє воблер закинути просто на надзвичайно далекі дистанції. І саме така тактика допомогла мені здобути перемогу на минулих змаганнях. Знайшли приблизне місце стоянки рибки, тому активно підзняли орбітом і зараз більш пасивно будемо добирати тініком в Маттайгері. Як ви бачите, тінік я провожу дещо інакше порівняно з орбітом. Підтвічування я роблю трошки легшими, оскільки воблер на легких підтвічуваннях вже гарно розвертається в сторону. І, повторюсь, це є дуже класною методикою для ловлі надпасивної риби.
Здавалось би, такий красивий супер Тіні Маглон вісімдесят восьмий, Матайгері, але це не панацея при безкльові. На жаль, зараз він не приніс жодного клювання. Але зараз спробуємо повернутися до шістдесят п'ятого, стати на вимостку і обловити трошки більш дальні горизонти меншим воблером. Розмір щучки дрібний, саме тому я гадаю, що крупні воблери вона зараз може не їсти. А ось, друзі, на вимкненій камері з викиду друга дрібна щучка, яку можна було навіть до підсака й не брати. Хоча воблер заковтнула дуже і дуже жадно. Другий трійник реально в самих гландах. Але я впевнений, що якщо обережно її дістати, то проблем в неї в житті абсолютно ніяких не буде в подальшому. Дрібна, але зимова, пасивна і надзвичайно бажана щучка. Звісно ж, її відпускаємо. Ловля щуки взимку завдання дуже складне і, як ви бачите, зовсім непередбачуване. Але дуже радує те, що дві рибки вже в нашому заліку, хоч і надзвичайно дрібні, але ми підібрали таку тему з воблером, з розміром його, з проводкою, і трошки пізніше я вам розповім про неї детально. На силікон хлопці зараз час від часу підловлюють щуку, а на воблери я зараз е, не бачу жодної людини, котра б зловила рибу. І це підтверджує той факт, що рибка дуже складна, і зловити її на воблери зараз ще складніше, ніж на гуму. Розмір воблера е, логічний, що спрацював дрібний, адже, як я вже казав, щука зовсім не крупного розміру, їй здоровий воблер більше сімдесят-вісімдесят міліметрів, я гадаю, зараз не потрібен. А тепер давайте декілька слів скажу вам про проводку воблера, яка сьогодні найкраще себе показала. Звісно, повторюсь, риби було піймано зовсім небагато, але тим не менш клювання були. І за досить короткий проміжок часу взимку це непоганий результат, я гадаю. Отже, заглибили воблер на його робочу глибину. Тут це приблизно метр в орбіта шістдесят п'ятого, трошки, можливо, менше. І робимо не дуже сильний твіч. Тик, тик. І даємо воблеру паузу. В цей час щука його зазвичай і атакує. Знову тик, тик.
В цей час він у нас легенько рискає зі сторони в сторону. Але е, дуже важливо, особливо сьогодні, було цей твіч робити не дуже різким, бо це тільки відлякувало щуку. Ну і, звісно ж, дуже важливий аспект – це пауза. Е, вона залежить напряму від активності щуки. Якщо щука активна, нам потрібно обловлювати максимально швидко горизонти. Ми робимо більш активний твіч, майже без паузи. І тоді збираємо більш активну рибу. Чим пасивніша риба, тим довша пауза, зазвичай. Хоча бувають і виключення, коли потрібно робити активну проводку воблера по пасивній рибі.
Повернувся я на початок водойми, зараз спробую на останній вимазці зробити декілька закидів вправо-вліво. Є ще буквально десять хвилин риболовлі і сподіваюся, що щось з цього вийде.
Ай, друзі, була рибка, відпала. Активний твіч спрацював. Як ви бачите, перейшов я в іншу частину озера. І буквально з першого закиду така подача. Звісно ж, на паузі. Пасивна зимова рибка потребує паузи.
Ну що ж, на мажорній ноті цього клювання я буду з вами прощатись. Сьогодні у нас була дуже складна риболовля, але сподіваюся, що корисна інформація, яку я сьогодні розповів, стане вам в нагоді, адже це і була головна ціль сьогоднішньої, сьогоднішнього виходу з воблерами. Що ж, якщо вам було корисно, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал і, звісно ж, дивіться відео про перемогу на минулих змаганнях. Якщо не дивились, то е, там також є корисна інформація не тільки про воблери. Що ж, а з вами був я, Влад. Дякую всім за перегляд і до зустрічі в новому відео.